Найсильніші люди планети вже у Львові. Учасники чемпіонату світу зі стронгмену розпочали традиційне зважування. 14 представників із 13 країн світу цьогоріч позмагаються між собою за звання найсильнішого. Серед них і львів'янин Володимир Рекша. Упродовж дня важковаговики виконуватимуть 6 вправ: кантування колеса, суперйок, логліфт, фермерська прогулянка, станова тяга та дамбел. Мінімальна вага, яку підкорюватимуть спортсмени – 300 кілограмів, найбільша – 380. Такі змагання богатирів у ваговій категорії до 110 кілограмів у Львові відбуватимуться вперше.
Аналізуючи минулий чемпіонат світу, ми бачимо, що більша зацікавленість іде до наших змагань. Вже вдруге приймають участь і підтягуються під стронгменівський спорт спортсмени із Азії, Казахстан, Узбекистан, і вони також дуже сильно спрогресували за цей рік.
Головним рефері змагань буде найсильніша людина України Василь Вірастюк. А переможець чемпіонату світу зі стронгмену у винагороду отримає понад 1000 доларів. Побачити найсильніших людей планети зможе кожен охочий. Початок виступів у п'ятницю о 14:00. Вхід безкоштовний.